Вітаю! Малята, скажіть, а яка пора року зараз за вікном? Правильно, весна. Пора цвітіння. Навесні розцвітають не лише дерева і квіти, також квітнуть і кущі. Погляньте на цей кущ. Це бузок. Його квіти білого, фіолетового, рожевого, бузкового кольору. А ще вони дрібненькі, ніжні та запашні. Велика квітка бузка складається з маленьких квіточок, які утворюють суцвіття. Приємно милуватися бузковими квітами, але пройде час, і бузок відцвіте. Шкода розлучатися з такою красою. А що ж можна зробити, щоб якомога довше милуватися бузковим цвітом? Малята, я пропоную вам зліпити квітучу гілочку бузку. Для роботи нам знадобиться половина аркуша картону і пластилін коричневого, зеленого, рожевого або фіолетового кольору. Бажано, щоб дорослі допомогли вам і заздалегідь намалювали контур суцвіття бузку. Спочатку треба розім'яти пластилін коричневого кольору, щоб він був м'який. А потім скатайте з нього кульку. Далі скатайте ковбаску. А тепер викладіть її на картон і притисніть пальчиками. Це гілочка нашого суцвіття. Продовжуємо працювати. Тепер ми візьмемо пластилін зеленого кольору і його теж треба розім'яти. Далі скатаємо кульку, потім ковбаску І розділимо її навпіл. Із кожного шматочка знову скатаємо кульку, потім конус, пальчиками його розплющимо і додамо форму листочка. Листочок приєднаємо до нашої гілочки. Такий самий листочок треба зробити з другого шматочка пластиліну зеленого кольору. Далі треба розім'яти пластилін рожевого або фіолетового кольору, щоб він теж був м'який. Потім скатати кульку. З кульки треба скатати ковбаску. А тепер будемо відщіпувати маленькі шматочки пластиліну від ковбаски і притискати їх на картон. Таким чином треба заповнити намальований контур суцвіття бузку. Ось така квітуча гілочка бузку вийшла у мене. Чекатиму на фото ваших робіт. А наразі кажу вам дякую за те, що ви сьогодні були разом зі мною, і до наступної зустрічі!